Пропоную почати говорити з вітаміну А. Я думаю, що більшість з вас чули, що вітамін А, бета-каротин, він дуже корисний для очей. Є, є таке прислів'я або повір'я, що кролики, зайці їдять моркву, і тому в них ніхто з них окулярів не носить. І тим самим доводять, що саме вітамін А має відношення до хорошого зору. Це дійсно так, тому що вітамін А є незамінним, скажімо, в плані утворення і передачі нервового імпульса, тому що він є складником, важливим складником пігменту зорового, розпад і синтез якого саме важливий для утворення зорового імпульса. Також вітамін А входить в слізну речовину до складу сльози, утворюючи слізну плівку, і є важливим в плані живлення рогівки, і тому недостатність вітаміну А може призводити як до патології сітківки, викликаючи так звану нічну або темнову сліпоту, називається або куряча сліпота, або гемералопія, або є ще такий термін ніклопія. Або також, якщо із-за недостатності вітаміну А можуть виникати пошкодження рогівки, так звані кератопатії, які дуже важко піддаються лікуванню і, скажімо, таке неприємне поєднання. В плані лікування або підтримки зору ми можемо вітамін А використовувати у вигляді крапель очних, є очні краплі вітамін А, можливо, чули аєвіт, коли в склад входить вітамін А і вітамін Е, і дуже добре себе характеризують в якості кератопротекторів або препаратів, які покращують живлення рогівки. Також вітамін А може вживатися в таблетованій формі і теж входить в цілий ряд полівітамінів, де, крім вітаміну А, можуть бути інші, і використовується в якості так званої нейропротекції або для запобігання і профілактики захворювань сітківки, фоторецепторів, макулодистрофії і так далі. Однак не все так просто, тому що синтетичний вітамін А, наприклад, для курців, це є серйозним фактором, який збільшує ризик раку легень і тому має якби застереження щодо застосування.
На мою думку, набагато легше насититись вітаміном А, вживаючи відповідні продукти. Єдине, що якщо немає е, захворювань шлунково-кишкового тракту, які перешкоджають засвоєнню цього вітаміну. Тоді, е, <laughs> на мою думку, легше купити собі іноді баночку ікри чи хорошої морської риби для того, щоб забезпечити свої очі, зір, сітківку, рогівку відповідними вітамінами. Також до зору або до очей мають відношення такі вітаміни, як група Б, зокрема вітамін Б дванадцять. І недостатність вітаміну Б дванадцять може бути причиною анемії, можливо, ви чули, і також серйозним щодо так званих нутриційних або недостатність живлення нейропатії або пошкоджень зорового нерва. І так як за умов недостатності вітаміну Б дванадцять також порушується нервова передача. Імпульс утворюється, але він не може пройти або відчуває значні утруднення при переході через нервові волокна. Тому вітамін, вітаміни групи Б важливі і для лікування, і для профілактики нервових захворювань. В плані недостатності вітамінів групи Б тут великий ризик мають теж курці або люди, у яких проблеми із кишечником, тому що саме в кишечнику засвоюються ці вітаміни, і дуже часто, якщо є проблеми дисбактеріоз і так далі, всі ми зараз сидимо в закритій, так, і це все порушує засвоєння вітамінів групи Б, і ми навіть не знаємо, від чого ми відчуваємо слабкість, у нас ламаються нігті, волосся випадає і так далі. І, власне, варто подумати <laughs> про такий комплекс, який би містив вітаміни групи Б, пропити їх або вживати побільше зелені, яка теж багата на вітаміни Б, в якості профілактики. І ще один вітамін або вітаміногормон, або вітамінонейропротектор, про який дуже рідко забувають в плані нервових захворювань, в плані профілактики або лікування нервових захворювань очей, це вітамін Д.
Теж, теж, як тільки цивілізація завела людей у приміщення, як тільки ми стали залежні від кондиціонерів, штучного освітлення і все менше виходимо на вулицю, тому що боїмося змерзнути, так в нас у всіх поголовно з покоління в покоління передається недостатність вітаміну Д. Звідси і багато теж захворювань і нервової, і кісткової, і ендокринної патології. І ви знаєте, що вітамін Д, він зв'язаний із метаболізмом або обміном кальцієм. І недостатність цієї зв'язки вітамін Д і кальцій, від цього, крім усіх інших людей, високий ризик мають жінки в період менопаузи, так, коли засвоєння і обмін кальцію і вітаміну Д три особливо, вони є знижені. Це призводить до таких проблем, як остеопороз, як ламкість кісток і так далі, але також це є причиною, скажімо, таких м'язових болей в різних частинах тіла, тому що рецепторів до вітаміну Д є дуже багато по всій нервовій системі, особливо в стовбурі мозку, який відповідає і за гладку, і за посмуговану мускулатуру. На мою думку, вітаміни дуже рідко можуть бути якраз засобом лікування. Здебільшого це є засіб або профілактики, або підтримки здорового зору, очей, блиску очей і так далі. Тому що ну, для того, щоб говорити, що вітаміни можуть полікувати зір, треба довести, що зниження зору сталося в результаті дефіциту одного або декількох вітамінів. Не знаю, чи вам хоч раз за життя робили аналіз крові на вміст певних вітамінів, для, перш ніж призначити їх в якості лікування. Але слід пам'ятати, що бувають і передозування. Я тут залишу три варіанти передозувань вітаміну Д, Б дванадцять і А, і ви можете ознайомитись з їх симптоматикою. Тобто передозування дуже часто набагато гірше, ніж недостача. І таким теж можуть якби закінчитися або проявлятися тоді, коли вживаються полівітаміни, в яких не дуже узгоджена окрема доза кожного вітаміну, а особливо ще, якщо людина там загоряє або споживає вітамін з продуктами, тоді насичення і кількість вітаміну, скажімо, в крові стає за, за межами, і тому воно виходить шкідливим.